Світшотів, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна акційна 650 гривень за 10 кг. Перший худак у нас буде ось такий брендовий. Це дуже дорогий бренд Superdry. Розмір десь L. XL. Ось така XL у нас буде. Наступний дуже гарний ніжно-голубенький з принтом. Тут можливі невеличкі дефекти, такі як катишки. Ну прям дірок, плям не знати яких, ні, не буде. Наступний, мені здається, це дуже дорогий світер урубчик чоловічий. Ну, він пахне прям чоловічими парфумами. Moschino Duty. Moschino Duty. Це він дуже... Тканина дуже класна, дуже така, знаєте, дорога. Плотний рубчик. Ціна 650 гривень. Наступний буде ось такий сіренький худак. Тут фішка заключається в ось такій гарній спинці. Наступний також просто бомбезний, молодіжний, біленький. Бірочка, розмір, ага, есочка. Ну, насправді це М-ка може бути. Ну, хіба S оверсайз прям. Наступний буде ось такий, я також думаю, світшот чоловічий, пірван. Розмір не пише. Ну, це також М-ка, L-ка. Невеличка L-ка. Наступний пудрово-рожевий. Ось такий, навіть ближче до фіолетового, L-ка. Всередині на легесенькому флісі. Ціна 650 гривень. Наступний легесенький чоловічий лонгслів бренду Jack and Jones. Наступна ось така буде. Ну, це дуже гарно. Це перед. Просто чорний, теж плотний рубчик. Але не такий, як той попередній. Наступний буде ось такий, як кава з молоком. Емочка. Емочка, елька невеличка теж ідеально. Наступний білий. Ось такий. З легесеньким надписом H&M. Глянемо на розмір. Емочка також. Наступний мій любимий це Stitch. Отакий. XS. Жовтий. Гляньте просто. Ну, це красота, дівчата. І ціна всього лише 650 гривень. Це база чоловіча. Замочок до половини. Знову худак на легесенькому флісі. Тобто, як бачите, <clears throat> модельки тут просто різноманітні розміри. Так само всі переважно ходові. Ходові великі, можна навіть так сказати. Наступний буде ось такий. Тут капюшонка класна. Ну, взагалі. Дуже багато бази. Наприклад, от два чорних худака. Просто цей більший, цей менший. Цей десь М-ка, цей L-ка, XL. Круто. Знову база. Невеличкий принт, гарний оверсайзний розмір. Круто. І останні два це також будуть отака зіпка, чорна, класична. Десь також емочка, елічка невеличка і ось такий батал. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 650 гривень за 10 кг.